Вперше в Україні засудили до довічного ув'язнення російського військовослужбовця за розстріл минулого року полоненого українського воїна на Запоріжжі. Про це вчора повідомила Служба безпеки України та Нацполіція на офіційних сайтах. Це перший випадок, коли російський військовий отримав такий вирок за розстріл українського військового. Засуджений – це 27-річний громадянин Росії Дмитро Курашов. За даними розслідування, він сидів у в'язниці за крадіжки, а в 2023 році в обмін на амністію підписав контракт з російською армією. 6 січня минулого року разом з іншими російськими військовими атакував українських оборонців у районі селища Приютне. Під час штурму він впритул розстріляв українського військового, який здався у полон. Того ж дня сили оборони вибили з позиції росіян і взяли Курашова і чотирьох його співслужбовців у полон. Довічне ув'язнення російський військовий отримав за статтею «Воєнний злочин».
Ну і більше про це говоримо далі з адвокатом, який займається збором доказів воєнних злочинів. Юрій Білоус з нами на зв'язку. Пане Юрію, раді вас бачити в ефірі.
Радий вас бачити, вітаю вас.
Вітаємо.
Чи не помилився я, сказавши кілька хвилин тому, що це фактично прецедент, тому що у Службі безпеки України і Нацполіції на сайтах повідомляли, що це вперше вирок за воєнний злочин, довічне ув'язнення.
У нас вже був, але він, здається, був скасований. Це точно прецедент в тому, що це вирок за розстріл військовополоненого, і там, де російський військовий безпосередньо сидів на лаві підсудних. Ось що дуже важливо сказати, і це дуже, дуже гарний результат і дуже гарний показник того, як працює взагалі система. Тому тут можна лише побачити позитивні моменти в цьому.
Пане Юрію, наскільки, на вашу думку, як експерта, як професіонала, важко було довести до кінця ось саме цю справу, збирати доказову базу?
Та дуже важко, розумієте, це точно не просто, тому що, по-перше, там була ситуація в цій справі, що не могли потрапити до тіла вбитого нашого захисника. Це раз. По-друге, треба було постійно спілкуватися з російськими військовими, тому що там в ході процесу не тільки був обвинувачений російський військовий на лаві підсудних, ще було троє допитаних військовополонених, яких наші військові взяли в полон. Там досліджувалося, окрім письмових документів, також і відеозаписи з дрона, відеозаписи з місця події. І тому відтворити це все і скласти все докупи, структурувати, щоб можна було поза розумним сумнівом сказати, що дійсно Українського військового вбив саме обвинувачений. Це дуже серйозна і складна робота, яку проводили також в рамках судового процесу, допитуючи всіх тих, хто міг про щось сказати для того, щоб скласти повну картину. Тобто допитано було російських військовополонених, наших військових, досліджено відеозаписи, письмові докази, заслухали всіх в ході судового процесу і на підставі цього вже винесли вирок.
Це полегшить роботу у схожих наступних справах, тобто буде слугувати як судова практика.
Ну, судова практика тут буде, вона тут очевидна в плані того, що щоб тут хто не міг сказати, але є Женевська конвенція, є правила війни, і один з найпідступніших злочинів – це вбивати того, хто не може захищатися, вбивати того, хто вже припинив бій і демонструє те, що він здається. Це один з найпідступніших, таких жорстокіших порушень законів і звичаїв війни. І тут все очевидно. Проте кожна ситуація індивідуальна, і в кожній ситуації все треба відтворювати на індивідуальному рівні. Але вже орієнтир того, яким чином працювати, безумовно, є. Але, знову ж таки, кожна ситуація індивідуальна. Те, що застосовано було тут в якості доказів, може не бути застосовано в іншій справі. Проте, як орієнтир, те, на що можна звертати увагу. До речі, ми з вами дуже багато разів коментували, я коментував вбивство військовополонених. Ми говорили, що вони можуть отримати довічне позбавлення волі. І ось ми знову ж таки, і ми говорили про те, яким чином за допомогою дронів можна встановлювати те, що відбувалося безпосередньо на місці, за допомогою різних доказів. Ви дуже багато детально і фахово питали про це. І ось ми бачимо, що це може відбуватися і вже відбувається на практиці, що дуже важливо.
Чи може засуджений довічно російський військовий бути у обмінному фонді військовополонених в період, коли полоненими обмінюються Росія та Україна?
Звісно, він може бути в списку на обмін. Цей засуджений російський військовий. Він, до речі, сказав, він в ході процесу змінював свої покази. Ви можете спитати, як він захищався взагалі, що він визнав? Тому що була ситуація, що він визнав, потім він сказав, що я визнаю для того, щоб потрапити на обмін. І він постійно говорив, що його, скажімо так, співвітчизники, російські військові, його оговорюють, що він на них навіть ображається за те, що вони на нього скидують вину, тому що там були одні покази, що військовий бачив, як наш вийшов без автомату, як наш вийшов здаватися, почув постріли, побачив нашого вбитого військового. І він казав, що я визнаю провину, потім сказав, що я не визнаю провину, а визнавав тому, що хочу на обмін.
Він може піти на обмін, так. Проте була позиція в офісі генпрокурора, Юрій Білоусов казав про те, що там в минулому році, здається, він публічно казав, що у них позиція, що за особливо жорстокими злочинами вони повинні сидіти, а не бути обміняними. Тому що яка перешкода буде для всіх росіян в подальшому не вчиняти от такі от підступні злочини, як вбивство військовополоненого?
Пане Юрію, а от такі засуджені чи звинувачувані в таких злочинах російські військові насправді мають право на захист, їм надається безкоштовний адвокат?
Да, звісно, вони мають право на захист, і в кожному процесі, в якому я беру участь як представник потерпілих, у кожного обвинуваченого російського військового є адвокати. Цих адвокатів надають центри безоплатної правової допомоги, їх надає українська держава. Це обов'язкова складова справедливого судового процесу, право і реалізація цього права на захист, тому що їх обвинувачують в серйозних злочинах, вони мають право на захисника, і вони такого захисника отримують. І у російського військового також була захисниця, і вона просила йому призначити менше покарання, наводила свої аргументи, просила йому призначити, здається, 10 років позбавлення волі, але суд вирішив, що довічне позбавлення волі він заслуговує. Проте дуже важливо, знову ж таки, сказати, що ті, хто захищає росіян від центрів безоплатної правової допомоги, адвокати, мої колеги, вони не є ворогами нашої держави, вони не є посібниками російських військових, вони не є ідеологічними прихильниками Росії чи тими, хто підтримує агресивну війну. Ні. Вони знаходяться в системі, їх обов'язок виконувати свої професійні обов'язки як адвоката. Тому це не їх вольове рішення, вони в частині системи, яка надає таку допомогу від держави, і це нормально, тому що без цього говорити про справедливий судовий процес без захисту неможливо.
Так.
Там, звісно, була і перекладач, яка перекладала на російську мову для того, щоб він розумів, що відбувається. І суддя в ході процесу перепитувала в нього, перепитувала під час дослідження доказів, чи все він розуміє, і чи не потрібно йому додаткових пояснень, і звертала увагу на те, що все в обов'язковому порядку повинно перекладатися на російську мову, тому що він не зобов'язаний знати українську.
Угу. Насправді, мені здається, що ці судові засідання, які відбуваються в Україні, і ті, які ми бачили, які відбуваються над українцями на території Росії, насправді відрізняються. І от хочу у вас, як в адвоката, запитати, ну, мені так здається, що насправді, можливо, адвокату, який захищав насправді цього російського військового, важко було морально це робити.
100%.
Чи просто абстрагується від того, хто це, так, і виконує, насправді забезпечує просто судовий процес.
Я думаю, що і одне, і інше. Точно адвокатам, які захищають російських військових від центрів безоплатної правової допомоги, точно важко морально, тому що є журналісти, є оглядачі. Тут в цьому судовому процесі медійна ініціатива за права людини, журналістка, вона висвітлювала цей процес дуже детально, дуже цікаво, дуже фахово, знову ж таки. Дуже багато людей присутні часто в судових процесах, тому адвокатам російських військових важко, безумовно. Проте, ну, дійсно, ви праві, що але в той же час вони повинні виконувати свою роботу. І ми точно, абсолютно точно не повинні повторювати і копіювати те, як судить російська держава. Тому що, ну, от в цьому ми повинні абсолютно відрізнятися. Абсолютно.
І, пане Юрію, ми з вами не перший рік спілкуємося на тему воєнних злочинів російських. Як часто саме у вашій практиці ви працюєте або отримуєте докази щодо випадків розстрілу військовослужбовців Збройних сил України, які здаються у полон або схожих? І якщо говорити загалом про воєнні злочини, з якими типами злочинів вам доводиться найбільше мати справу?
Ну, я працюю, це жорстоке поводження, тортури, сексуальне насильство під час конфлікту, оці незаконне ув'язнення, вбивства, звісно, замахи на вбивство, тобто такі найбільш жорсткі. І дійсно працював з родиною родича яких було вбито отак от в схожій дуже ситуації, коли вони вже не могли продовжувати бій, були поранені практично всі, хто там знаходився в підвалі. Це було ще в Авдіївці, і їх було розстріляно в подальшому. Саме чітко лише на цьому я не фокусуюся, проте, звісно, і працював безпосередньо з родиною, яка от родичі яких було вбито. Ну і, звісно, ми чуємо про це і бачимо всі. Нерідко, скажімо так, близько, здається, 200 вже випадків, за даними Офісу Генпрокурора, вбивств наших військовополонених, чи людей там в полон, чи тоді, коли вони здаються в полон, чи не можуть продовжувати бій, поранених, наприклад.
І наостанок, специфіка вашої роботи, вона дещо змінилася. Ми розуміємо, що сама війна змінилася, те, як ведуться бойові дії, характер обстрілів, навіть на політичному десь рівні, те, що декларують сторони. У вашій роботі, чи вплинуло це на вашу роботу?
Ну, більше фокусуєшся на якихось окремих речах, це точно, тому що злочинів точно не менше стає, воно все продовжується, продовжується, це відбувається кожного дня по всій країні, і ти мусиш фокусуватися на якихось конкретних напрямках. Чи це судовий процес, зараз це більше судові процеси, чи документація збитків, чи документація історій людей, які або стали свідками, або були, є безпосередніми потерпілими від воєнних злочинів.
Так.
Дякуємо вам, пане Юрію.
Дякуємо вам за роботу і за те, що доєднались до нашого ефіру. Нагадаю, спілкувалися з Юрієм Білоусом, адвокатом, який займається збором доказів воєнних злочинів.